Венера переходить в знак Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 7 грудня 2024 року і аж по 3 січня 2025 року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про фундаментальність, про стабільність, про положення, про любов і партнерські стосунки. Також Венера у нас про доходи, як витрати, так і заробіток, накопичення грошей. А також Венера у нас про красу, задоволення в будь-якому його форматі. Також частково про здоров'я. А Водолій у нас такий дуже свободолюбивий знак зодіака, який про реформацію, бунт, справедливість, щось креативне, нестандартне, неочікуване, про рівноправ'я, про справедливість. Це хороше положення для Венери, відповідно, по тому сектору, де він у нас буде проходити, потенційно повинен бути хороший, сприятливий період. Єдине, що у нас 7 грудня Венера робить з'єднання з планетою Плутон. Плутон така важка дуже планета, планета кризису, планета трансформаційних таких глибоких змін, яка у нас зазвичай забирає щось, що нам взагалі не потрібно. І от плюс-мінус там декілька днів до цього або після цього дня, ну і сам день, звісно, можуть бути якісь не дуже хороші обставини, скажімо так. Що це може бути як варіант? Це може бути якась історія знайомства з власною або маніпулятивною людиною. Це може бути завершення стосунків, якщо вони у вас не клеїлися. Це може бути як варіант зміна відношення до того, ну, за рахунок якихось кризових ситуацій, зміна відношення до того, як будувати стосунки, типу, яку взагалі ви людину біля себе бачите, з якими цінностями, що ви взагалі хочете мати від стосунків. Як варіант, це можуть бути якісь матеріальні збитки, тобто коли вас Плутон буде вчити, як правильно треба розпоряджатися своїм бюджетом. Тобто така своєобразна переоцінка фінансового стану положення, окрім рака і козерога, тому що у них це буде фінансові сектора, і там повинна бути більш лояльна історія, тобто не сильно в негатив. Як варіант, це може бути надходження грошей в цей проміжок, в цей день, скажімо так, або перспектива на майбутнє, там якісь от можливості. Єдине, що майте на увазі, що ці перспективи, можливості можуть даватися трошечки важкувато. Розумієте, так? В стосунках Венера в Водолії може давати Ну, це такий от період може бути, коли от захочеться внести якісь різноманіття в стосунки, якщо ви в них знаходитесь, якщо вони у вас є, якісь нові побачення нестандартні, креативні подарунки, різноманіття в інтимному житті. Це може бути бажання звільнитися від стосунків або мати більше вільного простору від вашого партнера, особливо, ще раз повторюсь, якщо ваші стосунки не лагодяться. Це може бути тяга до вільних стосунків, ну, тобто там от інтрижка якась, от якась, щоб не якось не залежати від людини. Водолій і Венера також можуть дати потенціал на те, що нові люди прийдуть в ваше життя 100%, але більш в такому дружньому форматі. Нова людина просто з'явиться в вашому просторі навколо вас. Як варіант, знайомства в інтернеті, будь-які там соцмережі, додатки для знайомств будуть вирішальними, якщо ви хочете з кимось познайомитися. Єдине, що робіть це після 15 грудня, адже до цього у нас ретроградна, Меркурій ретроградний і, як би, не дуже хороша історія. Вірогідність, що може сподобатись якийсь нестандартний такий якийсь типаж, дуже там, ну я не знаю, там тьоті Маші подобались мальчики там, не знаю, з коротким волоссям. Зараз до неї проявиться мальчик з довгим волоссям, і от вона попливе, вся очарується. Бажано відмовитись взагалі від стереотипів і консерватизму, по якому ви шукали або будували стосунки, тому що це може якось заваджати. В грошах Венера в Водолії може давати витрати на дуже такі нестандартні креативні речі. Може бути покупка новітніх технологій, там планшет, телефон, MacBook, але знову ж таки краще робити це після 15 грудня. Тяга може бути до інвестицій туди, де щось пов'язане з інформацією або освітою. Ну там, не знаю, якась електронна книга, курси, не знаю. Реклама, піар, маркетинг може бути. Нові методи заробітку також можуть бути, фріланс-робота якась, подработка, скажімо так. Ну і перше у нас буде Рак. Для раків, для нас це буде восьмий сектор гороскопу, фінансовий сектор, алілуя, тому що я думав, що Марс все перекриє просто к чертям. Відповідно, що тут у нас може бути? Будинок чужих фінансів, які приходять, скажімо так, до нас від інших людей. Особливо, якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут потенційно повинно бути збільшення ваших клієнтів, і, відповідно, ваші фінанси можуть зрости. Як варіант, це може бути зміна роботи. От особливо Водолій може дати якусь нестандартну, неочікувану пропозицію від когось, коли вам там запропонують, ви працювали там, не знаю, перукарем, почнете працювати шеф-поварем, ну, елементарно. Або якась компанія, куди ви думали, що вас ніколи не можуть не взяти, ну, в такому форматі. Будинок фінансів нашого партнера. Якщо ви в стосунках, то тут потенційно може бути історія, типу, що ваші фінанси можуть, я б сказав, не ваші фінанси, фінанси вашого партнера можуть змінитися в плюс, тобто стати, от якісь там можуть бути зміни. Може, як варіант, ваш партнер стане для вас покровителем. Така історія.
Перевірки податкові, ну тут може бути як варіант історія, що там неочікувано почнуть перевіряти якість вашої роботи, або там з податковою ви неочікувано почнете ну, там, вирішувати якісь питання, там перевідкривати ФОП, переоформлювати щось, ну от 100%. Як варіант, тут може бути неочікувана якась новина, що вам хтось спадщину залишив якісь фінанси. Може, як варіант, ви приймете рішення робити операцію. Ну, тут більше якась може бути пластична операція, ботекс, ін'єкції, от в такому форматі. Ізотерика. Ну, тут ви можете дуже сильно загорітися ізотерикою, вас може потягнути, ізучати можете якусь інформацію, може курс будете купляти, або як варіант консультуватиметесь у такої людини. Ну і інтимний зв'язок, тут точно може з'явитися якась людина, якщо у вас нікого немає, з якою ви, ну, у вас буде от сексуальна зв'язь. Або буде якесь різноманіття в сексі з вашою людиною, з вашим партнером, з яким ви вже в стосунках. Ну і давайте карту пораду дістанемо. Може, це може бути бажання освободитися від того партнера, з яким ви зараз в стосунках. Ну, як варіант, якщо там щось погане. Карта порада. Трійка жезлів випадає. Ну тут карта може давати історію, може ви будете щось купляти на перспективу, будете брати кредит, як варіант, або будете інвестувати в щось, наприклад, в рекламу, піар, маркетинг на перспективу, щоб потім отримати дивіденди. Це може бути як варіант історія, можете якось планувати бюджет наперед по цій карті, або оцінювати, скільки ви можете заробити, наприклад, в наступному місяці, якщо підете цим шляхом або іншим. Ну, ця карта прям якогось планування може давати. Може, як варіант, фінанси будете планувати на якусь поїздку в такому форматі. Або як варіант, це може бути історія, що ваші фінанси, ну, ця карта дає розширення, тому тут 100% потенціал на те, що фінанси збільшаться, прям дуже можлива історія. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор у нас сім'я, сімейні цінності, нерухомість. Ну, як варіант, тут може бути, от якщо ви, наприклад, знімаєте квартиру, то тут може бути якась ситуація, коли ви будете переїжджати. Або, наприклад, вас попросять з'їхати. Або, як варіант, це може бути історія, що може вам піднімуть ціну. Або ви різко захочете взяти іпотеку і інвестувати, там, купити в кредит в свою квартиру. Або, може, ви дасться якась ситуація, коли ви захочете продати свою квартиру, я не знаю, в такому, щоб купити набагато краще. Ну, от якийсь ремонт, може, неочікувано захочете зробити, або нарешті завершити ремонт. Ну, тут більше почнете робити ремонт, скоріш за все. Але я б рекомендував би починати з 15 числа, тому що до цього у нас ретроградний Меркурій, він трошечки може негативно впливати. А як варіант, сім'я, сімейні цінності також сюди відносяться. Це можуть якісь може бути фінансові зміни у папи або мами в фінансах, може там в роботі в них щось поміняється, або вони щось придбають, продадуть. Це може бути історія, що ви будете дарувати їм подарунок, може вони вам будуть дарувати подарунок в цей проміжок часу. А це може бути як варіант поповнення сім'ї.
Це може бути історія, типу, що будете разом час проводити, там, не знаю, вони до вас в гості приїдуть, ви до них в гості поїдете, як варіант. А сім'я, ну, це може бути історія, що, я не знаю, типу, сімейні цінності. Ну, як варіант, це може бути момент, що там, наприклад, ви з кимось зустрічалися, це проміжок часу, ваш партнер запропонує вам, наприклад, з'їхатися або там одружитися, ви станете сім'єю, розумієте, да? Ну, така очень маловероятна історія. Тут, скоріш за все, якісь може бути або з нерухомістю щось пов'язане, щось будете нестандартне, креативне купляти собі додому, там, не знаю, якусь там жовту ялинку або ще щось. Давайте карту поради для вас. Подивимось, що там карти ще скажуть вам. Дев'ятка жезлів випадає, карта якихось бар'єрів, перепон. Як варіант, це може бути історія, що може ви там комусь з сім'ї щось обіцяли там подарувати, купити, і по цій карті буде ситуація, коли вам треба буде повертатися в минуле і завершувати виконання своєї обіцянки. Як варіант, ця карта дуже часто може давати історію, якісь, може, питання минулого, ну, от, не знаю, там, ну, от треба буде доробити. Це може бути, знову ж таки, історія, типу, що вас попросять з'їхати по цій карті. Це може бути історія, типу, що, не знаю, там, може на вас мама та образиться на те, що ви там до них не приїдете, або там подаруєте щось їм не те, що вони хотіли, там, ви там подаруєте щось таке нестандартне, новітнє, я не знаю, а вони хотіли там щось більш класичне, ну, в такому форматі. Карта, ну, от якісь, може, ви плануватимете зустріч з батьками, і будуть якісь перепони, прийдеться там переносити щось в такому форматі, як варіант. Ну, бар'єри. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде 12-й сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Це у нас будинок таємниць, будинок імміграції. Ну, як варіант, тут може бути таємний роман в когось. Це може бути як варіант таємниця якась може вийти назовні з приводу вашого партнера, коли ви освободитесь, приймете рішення завершити ці стосунки. Це може бути будинок імміграції, може ви приймете рішення, типу, там в тайні переїхати в інше місце кудись. Або, як варіант, це може отримання результатів, там подавали документи на візу, і ви зараз її отримаєте. Це може бути будинок здоров'я також у нас, і тут може бути історія, що у вас може бути якась ситуація трапиться, коли ви радикально поміняєте відношення до того, як от харчуватися. Там. Це може бути дієта якась нова, нестандартна, нові вітаміни, нові БАДи, може на спорт підете, може ви захочете зробити якусь пластичну операцію собі, може ви різко якось відмовитесь від там м'яса або від солодощів, ну от, в такому форматі. Може ви приймете там рішення просто радикально зробити чекап, і от по Венері ви будете інвестувати гроші там, ну, от всю цю історію. Ну, будинок підсвідомих процесів, ну тут вам захочеться якось або от щось нове придбати собі, або захочеться потягне вас на нову якусь нестандартну роботу, ну, от щось якось може внедріть в поточне місце, де ви працюєте, якісь нові правила, ну от, Ця історія також може програтися. Мені чомусь здається, тут більше все ж таки програється або з таємницею, або зі здоров'ям. Скоріше за все, більше навіть здоров'я. Типу, от якісь змінення, типу новий спортзал, нова якась історія, типу, в цьому, ну, как би, от щось в такому форматі. Випала у мене карта. Випала карта Рицарь Пентаклей. Знову ж таки, Рицарь Пентаклей може давати вложення. І, скоріш за все, тут може бути історія інвестицій в здоров'я, типу, однієї якоїсь суми. Як варіант, це може бути неочікувана якась пропозиція, наприклад, нової роботи, коли ви по 12-му сектору підете в завершення на поточному місці роботи і почнете працювати в новому місці. Як варіант, це може бути історія, наприклад, якогось відрядження, може інвестиція в якийсь ретрит, типу, самі будете їхати кудись там, ізолюватися від цих. Ну, я думаю, що тут все ж таки Водолій він більш такий публічний, я не думаю, що тут повинен бути якийсь ретрит. Все ж таки, от інвестиції в здоров'я, або ви отримаєте якісь результати, може там вели якісь домовленості з якимось клієнтом, над якимось проектом працювали, і нарешті в цей проміжок часу завершити і отримати свої там гроші, або премії, або там плюшки в будь-якому форматі. Або як варіант, там хтось, от людина, це може бути людина земної стихії, Телець, Діва, Козоріг, яка вам розкаже якусь таємницю про когось, за рахунок чого ви захотіте освободитися від людини або там від ситуації, про яку вам розповіли. В такому форматі, як варіант, може програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, цьоміки-боміки. Ускакал в закат. Au revoir.